Днем народження вас!
З днем народження вас! З днем народження, Колібрі!
Народження, Колібрі!
З днем народження вас!
Бажаю кожній з вас, щоб ви гарно пластували, щоб ви ніколи не розчаровувались ні в житті, ні в шкільному вашому житті, ні в особистому житті, особливо в особистому, ні в пластовому, а навпаки тільки набували багато друзів, багато хорошого досвіду, багато хороших емоцій. Якщо вам щось не вдається, то ви забийте, тому що наступний раз буде ще краще. От, зрозуміло? Нам два рочки, тому тут дві пташки. Тому що, вітаю, Колібрі, загадуйте бажання. Так, давайте, можна, дозволяє на $1 мільйон.
Раз, два, три.
Я пекла цей торт всю ніч. Я всю ніч пекла його. Ну, добре, я пішла купила. <laughs> Замовила. Давайте ми покладемося тут.